Помічник головного тренера Василь Мазурик і представник команди Ігор Сорока. Зараз Романів розвертає двох гравців, стріляє вище воріт. Степ Сулар забив красень гол, який вирішив долю того матчу 2-1. Тож за турніркою, якщо ми дивимося, зараз у нас відкриває рахунок Ревера. Але цього не сталося, тож зараз все у руках, у ногах Ревери у боротьбі за призові місця команд, які вона на лічені години, скажімо так, випередила у турнірній таблиці Суперліги. Імпульс в цьому поєдинку бачимо, першим номером змагається Ревера. І зараз ще одне взяття воріт завершиться, але ще попереду у нас будуть матчі не ледве класно. Зараз розіграли в стіночку з Андріяшком. Щоправда, у Кубку в 1/8 фіналу ДЮСШ номер 3 взяли реванш. І ще один автогол у нашому поєдинку. Так, від стійки опинився за лінією воріт. 3-0, 4-0! Це вже не ледве відзначається. В унісон ці команди так фінішують. Ну, але за рахунок очних протистоянь кращі. Хотілося б розповісти, команда з Підгір'я у цьому сезоні дебютувала у Суперлізі. Зараз ще один гол забиває Шишурак. І таким чином він оформляє дубль. Програла Радчі. Ну і вже опустилася нижче у турнірній таблиці. Невдачі, зрозуміло, не дозволяють. Романів робить рахунок 6. Наступного тижня відомо, коли саме відбудеться поєдинки. Поки що 3-2 без воротаря, контратака. І Джус не віддає нікому партнер. 7-0. Якщо б не автогол, два автоголи було, і Шишурак мчить до воріт, і Андрій Мовкарача 3-19. Зараз 8 поки що за 6 хвилин сухих м'ячів забила Ревера. Андріяшко забиває 9-й гол.